Привіт-привіт всім, любі дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. В листопаді у нас буде багато важливих подій. Е, у нас дуже насичений місяць. Я зараз вам розкажу основні події, а для більш розкритих, да, таких прогнозів я в них вже буду розказувати у відео на тиждень. Тому обов'язково дивіться відео, які виходять на кожен тиждень на каналі. Там буде багато чого цікавого, тому що у нас буде багато аспектів, які будуть робитися між планетами. Так, вас цей місяць, дорогі раки, дуже сильно затроне. У нас буде багато ретро-планет, і цей місяць він для того, щоб ми поверталися у наше минуле. Для того, щоб ми переглядали, да, де що нам потрібно дозакрити, підготуватися. І взагалі от вся зима, да, до кінця року, верніше, у нас будуть вже моменти, коли треба закривати щось. А навесні там уже у нас буде трансформація, буде вхід в нову реальність. І взагалі у нас наступний рік він для вас, для нас буде класний, тому що це рік одиниці і це рік початку чогось нового. Ну, я потім про це вам також розкажу, звісно. Давайте зараз ми поговоримо про цей місяць. п'ятого числа Марс переходить у знак зодіаку Стрілець. Марс – це наша енергія, і е, Марс, він дає нам ентузіазм, він дає нам, от, знаєте, якийсь такий порив, імпульс. У Стрільці, Стрілець для вас це шостий. Е, Да, це для вас шостий дім, це ваша робота. Отут у вас буде дуже багато роботи, у вас буде енергія для цієї роботи. Марс – це також чоловіки, так що тут може бути багато роботи з чоловіками, чи поїздок якихось у вас може бути багато. Також Марс, він е, дає нам трішки таку войовничість, тому тут будьте обережні. Всі, хто працює так, десь в якихось воєнних структурах, у вас е, там буде дуже багато е, якоїсь роботи, рутини і спорту також. Шостий дім – це також спорт, це харчування, домашні улюбленці. Ви з ним будете дуже багато часу проводити і вкладатися туди прям енергетично, вам буде хотітися це робити, вам буде хотітися зайнятися якоюсь рутиною. Може, ви так по ретропланетах будете якісь ремонти, наприклад, там робити. От прям або переглядати свій режим і більше спортом займатися. Далі, восьмого листопада у нас Венера заходить у Скорпіон. Венера в Скорпіончику, вона нам дає таку пристрасність, вона, це у нас жіноча планета, це у нас планета задоволення грошей також, відносин, і вона буде давати вам пристрасть. А Скорпіон для вас це п'ятий дім, це ваші е, кохані люди, це ну, коханці прям, да? Це ті люди, з якими ви зустрічаєтеся. Це ще по сьомому дому, це вже у нас такі серйозні партнери, це вже там по документах. А зараз поки що це ще задоволення буде дуже багато у чоловіків, жінок, е, пристрасних, причому, е, дуже Так як у вас, да, Скорпіон за п'ятий дім відповідає, раки, вони здаються такими спокійними, але насправді у відносинах вони дуже пристрасні особистості, і вони от прям люблять оцю таку якусь гру, так, отут можуть бути у вас навіть присутні в житті, в принципі, особливо у жінок, да, якісь такі хотіння якоїсь такої рольової ігри, да, у постійному своєму навіть житті. Це також натхнення може бути у вашій творчості якійсь. І в цей же день у нас сонце буде поєднуватися з Ліліт, там же, в п'ятнадцятому градусі Скорпіона. Ліліт, вона піднімає якісь страхи, вона піднімає якісь таємниці, да? Тому тут у відносинах зі своїми партнерами бажано не брехати, тому що воно все відкриється, і причому дуже сильно задіне потім ваше его, тому що сонце поєднується у нас, так, це наша енергія, я щось дізнаюся. Але е, вона дає, е, от це, це, це таке, це поєднання, воно дає можливість знайти себе через якийсь стрес у відносинах або якусь кризу, да, от через якусь зміну, через е, зміну навіть, знаєте, не те, що стрес має бути, а ви ніби, ну для вас це може бути стресом, ви можете побороти якийсь страх у своїх відносинах. Да? Можливо, ви там зустрічалися, зустрічалися, а зараз там, ви боялися жити разом і щось серйозне починати, а тут зараз вам от так ситуація складається, що ви вирішите, що там от мені це подобається, мені це треба. Що я можу сказати про Ліліт? Не треба вестися на її негативні прояви. Да? Не ведіться на якісь сплетні, на якісь там драми. Да? От, хоча інколи от, драма прям потрібна, особливо нам, жінкам. Пам'ятайте, що жінка, вона все-таки інша від чоловіка, в неї енергія змінюється постійно, ми живемо по гормональному циклу своєму, і ми не можемо бути постійно одинакові, <laughs> статичні, да, такі одинакові. Ми змінюємося. Так що просто собі цю можливість давайте, але не йдіть в страх. У раків можуть бути страхи, багато страхів, образ, отаких от якихось, от ви їх всі пропрацьовуєте, особливо з жінками. дев'ятого листопада Уран переходить в Тільця в ретро-русі до двадцять шостого квітня, і Уран уже у нас востаннє повертається в Тілець. От він останній такий якийсь слід залишає. Уран – це планета неочікуваностей, і Телець для вас – це одинадцятий дім. Одинадцятий дім – це щось велике, якісь мрії, це велике скупчення людей. Вас тут можуть запросити на якісь концерти, ви можете потрапити, або ви будете з якоюсь великою командою працювати, якісь великі проекти робити. Да, от по Урану це щось неочікуване. Причому ви можете знайомитися з людьми, з якими у вас дуже велика різниця у віці, Або в менталітеті. У вас може бути дуже велика різниця. От, е, і вони, ці люди, вони будуть допомагати вам іти до ваших мрій, до якихось таких прям заповітних мрій, до яких ви, в принципі, ви знаєте, от я там хочу там Бентлі, а як тут Бентлі получить? І е, інколи, от теж, да, таку, там таку таємничку, е, інколи ми хочемо чогось, по суті, але от ви хочете Бентлі, да? І ви розумієте, що от це моя мрія, але вам вигідно її не мати. По-перше, тому що, а що ви, про що ви будете далі мріяти, якщо ви получите? І по-друге, вам вигідно її не мати, тому що якщо тільки ви получите Бентлі, у вас зразу підніметься друге, друге багато питань. Да? У вас, наприклад, ви там, у вас є кредит в банку, а у вас Бентлі появилася, а що ви в банку скажете? Або, да, от якісь такі моменти, а що про мене там друзі подумають? І от це все, воно от накладається, накладається, накладається. Так що з цим ви можете попрацювати і розібратися в цьому всьому. Е, так, і от Уран, він якраз таки вам допоможе, да, востаннє, так от якось неочікувано для себе прояснити якісь істини. десятого листопада Меркурій стає ретроградним у Стрільці. Також повертається назад в Скорпіон, так що це, знову ж таки, змінюється ваша рутина, ви повертаєтеся до своєї якоїсь минулої рутини. Ви можете, знову ж таки, повернення колишніх, тут по п'ятому дому, по-любому, коли Меркурій перейде в Скорпіон ретроградний, тут будуть у вас повертатися колишні, це вже останні тижні, у нас Меркурій ретроградний три тижні, до тридцятого числа. Так що дивіться, що от плюс-мінус після, е, ну, після двадцять першого, да, у нас, у вас вже будуть активуватися ваші колишні. З ним можна примирятися. Взагалі, під час Меркурію ретро ми не починаємо нічого нового, ми закінчуємо старе. Ми довчаємося, ремонтуємо, заново починаємо, перепідписуємо документи, да? Не замовляємо нічого нового, великі гроші не тратимо, тому що треба буде потім міняти, а це буде вам такий, знаєте, лишнє, лишнє переживання. От. Так що до тридцятого числа у нас Меркурій ретроградний. Пам'ятаємо, нові документи ні, все, що перепідписувати, да. Нові комунікації ні, люди потім просто іщезнуть. Старі комунікації, да. дванадцятого числа, отут інтересненько, Юпітер, який у вашому знаці зараз знаходиться, він стає ретроградним у вашому знаці. І Юпітер, він дуже любить бути. Він скільком ракам він подарував надзвичайні просто подарунки, надзвичайні подарунки. От, і удача прийшла, і дуже багато, да, і подорожей, і е, новин якихось. От, це, це прям через суспільство, да, через інших людей у вас могло це все приходити. От, е, і зараз він стає ретроградним, він в раці дуже любить бути. Це Юпітер, от він, я прям бачу, творить чудеса. <laughs> Це Юпітер. От, і Він в ретроградний навіть в раці, він себе гарно почуває. До десятого березня він буде ретроградний, але єдине, що тут, так як рак, ну, ми дивимося по вашому сонцю, але ви подивіться ще по своєму, звичайно, по асценденту своєму, в якому домі він знаходиться, і подивіться от також по, по місяцю, він також у вас буде, буде програватися. От, е, ну, я, хоча я можу сказати, тут у мене Юпітер зайшов в дев'ятий дім, да? Рак. У мене це дев'ятий дім. Подорожі. Ну, я стільки подорожую, мене запрошують повсюди. І це стільки цього цікавого, якихось новинок, да, от, е, е, причому дев'ятий дім – це от якесь нове навчання. І мені мої друзі просто скидають мені надзвичайну кількість інформації всякої різної, да, і це е, там нова робота, от хто зі мною в інстаграмі слідкує, я в е, такому одному з найбільших, найстаріших театрів світу почала також е, працювати, і мені дуже це подобається. Це такий надзвичайно, це така енергетика, це здійснення прям бажань. Да? От я, я хотіла в театр ходити <laughs> і дивитися опери, балети. Я щас їх всі дивлюся, ще й гроші за це получаю. От, і з людьми спілкуюся, дуже класно. От, і е, цей Юпітер, він дасть вам, по першому дому, він дасть вам зміну е, себе. Да, ви по-іншому почнете себе представляти в суспільстві, вас почнуть бачити, да? Можливо, ви будете повертатися до якихось своїх минулих навіть е, ідей. От там я колись щось хотів, і зараз Юпітер, він вам буде допомагати це, це зробити, да? Е, до якоїсь, до минулого стилю вашого. Хоча це не, не більше так про стиль, Юпітер – це у нас про суспільство. Суспільство вас побачить, да, таким, яким ви були там колись, багато років тому. От. Е, і І ще один аспект, значить, у нас що стається? чотирнадцятого листопада у нас такі два аспекти між планетами стаються і до кінця місяця. Перший аспект – це у нас Сонце і е, ангел, наш охоронець е, Селена, у Скорпіончику. Е, в Раці у нас Юпітер і в Рибках у нас Сатурн. Що це ваш знак тут участвує прям конкретно, так що у вас буде такий хороший у водних знаках через інтуїцію, через емоції, класний, класні можливості у вас тут відкриваються, і ними треба скористатися. Да? От вони нам, це тригон, на блюдечко нам ставляться, але кажуть, ти пользуйся, роби з цим щось, не просто на це дивися, а користуйся. От, і тут що буде? Тут буде е, прояв, да, прояв вас у відносинах, так як сонце у нас у, у Скорпіончику, це ваші відносини, пам'ятаємо, п'ятий дім. У прояв вас у творчості, в якихось е, справах, пов'язаних з задоволенням. Юпітер тут буде давати вам саме можливість себе показати, проявити, похвастатися, можливо, чимось. А Сатурн в рибах. Риби для вас, це, виходить, Так, Скорпіон п'ятий дім, далі у нас шостий стрілець, Козиріг сьомий дім, Водолій восьмий, риби дев'ятий. Да. От, і в рибках це дев'ятий дім, це може бути якісь нові знання, подорожі, переїзд, може кудись, може якогось наставника ви собі тут знайдете. Але от у нас саме е- Сатурн в рибах, він дає стабілізацію, він дасть вам можливість зробити це щось надовго, да, якесь навчання може відкрити, може ви тут творили щось, да, і, і зараз, або ви підете кудись вчитися, і це з вами надовго залишиться. От, і ще у нас станеться теж подія, це Уран, Нептун і Плутон, вони теж стають в такий подібний трикутничок, але у нас тут буде Уран, е, е, секстиль Нептун і Нептун секстиль Плутона, Плутон з Ураном будуть в тригоні. Вот. Е, простими словами, про, про що це? Да? Уран у двадцять дев'ятому градусі Тільця. Трансформація. Телець, дивіться, де у вас, в якому домі телець, двадцять дев'ятий градус. Нептун у двадцять дев'ятому градусі Риб. Трансформація, да, у вас стається. Тобі ж риби дев'ятий дім, телець для вас це одинадцятий дім, дев'ятий дім подорожі, нова інформація, одинадцятий дім це великі скупчення людей, якісь конгреси, якісь великі процеси. От, і в першому градусі Водолія Плутон стоїть, який дає нам всю цю от трансформацію. І коли ви змінюєте, да, свої погляди на якісь нові вчення, які пов'язані у нас з, з спільнотою якоюсь великою, да, у вас є можливість тоді трансформувати себе по водолію, да, по водолій для вас це, виходить, восьмий дім. По восьмому дому це буде дуже велика трансформація вас. І це такий, знаєте, перехід із якоїсь кризової, кризової ситуації. Так що для вас це важливий буде дуже сильно місяць. Такий, такий у нас е, астропрогноз <laughs> вийшов. Зараз ми підемо по картах, дивитися на карти. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Це дуже важливо для особистих розкладів, консультацій, там, матриці, астрологія, таро і енергетичних чисток. Звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Завжди всі посилання в описі до кожного відео. Нагадую, що такі великі послуги, як великі чистки, як наставництво, розбір натальних карт, да, великі прогнози, які тривають там по пару годин, вони в доступі ще пару місяців. Потім може і не бути, так що хто хотів, зараз Записуйтеся. Так, і, звичайно, підписуйтеся на канал, підписуйтеся і на інстаграм мій, там багато чого цікавого виходить. Я там більше свого життя показую. І е, обов'язково підпишіться на YouTube всі, хто не підписані. Е, ваша підписка є дуже важливою, ваш лайк, коментарі залишайте, як у вас карти програються, я вам буду дуже вдячна. Ну що, давайте, раки. Поїхали. Карта для раків на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. О, зразу нам переворачується, да? Якась відповідальність у вас буде на рахунок якихось нових або фінансів, нових фінансів, або фінансів для дітей, для якогось нового бізнесу. Так, карта для рака. Семірка жезлів. Будете в цьому місяці відстоювати свої мрії, <laughs> захищати якісь проекти, і вам будуть допомагати інші люди. Да? Тут може бути якесь, от бачите, тут стихійне лихо, те, що від вас, те, що від вас не залежить. Але вам повезе, у вас буде підтримка, і треба розуміти, за що ви стоїте, чому ви на цьому стоїте, чому ви бажаєте саме цього, чому не по-іншому, не по-новому, а саме так, як ви собі придумали. От для вас дуже важливим буде і відпочинок. От пам'ятайте про відпочинок, про духовний свій стан, про те, що потрібно все-таки, да, от між цими всіма відстоюваннями себе потрібно пам'ятати про духовний свій стан, про наповнення духовне, але також ви тут будете, от прям, ви маєте і розуміти, і для чого вам це треба. Шестірка кубків, повернення, може якийсь політ буде. Повернення коханців, да, це партнери, друзів. Можливо, ви полетите десь, де ви вже були. Це у нас ностальгії карта, і це повернення, можливо, в місця свого дитинства навіть. Це карта дітей часто у нас може бути, і це відчуття себе дитиною, так? Це повернення в дитинство, це м- якесь таке сприйняття. Можливо, хтось вам приготує те, що ви давно там в дитинстві їли. Але це дуже класна карта на примирення з партнерами. Або ви тут можете відстоювати себе, да? Хтось до вас буде повертатися, ви будете казати, ні, все от так от має бути. Да? От я був правий, там мене підтримують, і я знаю, що це так потрібно. Або якщо ви, наприклад, в роботі себе, да, відстоюєте, то ваш партнер, він буде вам нагадувати, звідки ви, да, з чого ви зроблені, з якого тіста ви зліплені, і що у вас є прекрасного. Це саме ностальгія, класні поради по шестірці кубків у нас часто проходять. Так, і ще карта для раків П'ятірка кубків. Не фокусуйтеся на розчаруваннях, не фокусуйтеся на тому, що ви втрачаєте, а фокусуйтеся на тому, що ви отримуєте. Це кризова карта і це карта образи. Часто раки в нас люблять ображатися. <laughs> Да? І отут потрібно якраз їх відпускати. Чим більше ви фокусуєтеся на депресивному стані, тим більше ви в нього просто падаєте, а вам тут потрібно з нього виходити. І по п'ятірці кубків, да, отут не було би щастя, та нещастя помогло. <laughs> От ви тут можете знайти для себе, да, якийсь такий вихід із ситуації. В фінансах. Тут щось з фінансами зав'язано, з, можливо, якоюсь, або якісь гроші, або якесь фінансування у вас є, да, і якась вам новина прийде. Ви будете довше трошки, можливо, чекати. Так, далі. Карта для раків на листопад двадцять п'ятого. Четвірка жезлів – це сімейна карта. Подивіться, стіни. У вас вибудовуються стіни. Для раків дуже важливими є, так, рідні стіни, сім'я. Рак – це у нас знак сім'ї, це знак дому, комфорту, гармонії. Раки дуже люблять готувати, смачно їсти. От всі раки, всі раки, кого я знаю, вони обожнюють їсти, вони обожнюють готувати, вони прекрасні батьки. Да, от вони прям вкладаються в це, для них дуже важлива сім'я, традиції. От, і тут у вас будуть або якісь святкування зі своєю сім'єю, вирішиться питання на рахунок документів на квартиру, може бути покупка, ремонти якраз в квартирі. Ви будете увагу приділяти своїй квартирі. Да? От ви прям будете її, знаєте, себе гарно, комфортно почувати. Або люди з вашої сім'ї, вони будуть приймати дуже е, участь якусь важливу в цьому місяці у вашому житті. Так, рицарь кубків, пропозиція. Це може бути подарунки, новосілля у вас, якась поїздка, свято може бути для жінок. Це до вас хтось може приїхати з подарунками, так? Коханий, наприклад, ваш чоловік, або вам захочеться, да, відвідати, поїхати в гості, наприклад, до своєї рідні поїхати в гості вам захочеться. Так, і ще карта. Якраз ретро-планети нам дають можливість повертатися назад. Четвірка мечей говорить про якийсь перегляд, да, ваших цінностей, про якусь зупинку, про паузу. Знову ж таки, вам треба трошки побути у спокої, дати собі час подумати. Це може бути там похід в регресію або да, якась там робота з собою, зі своїм духовним станом. Старайтеся, щоб ви тут не простудилися, тому що це у нас може бути, да, така якась пауза у вас. Але от вам треба подумати, вам треба наповнитися енергією тут і від чогось відмовитися. Да? Ви від одного відмовляєтеся, щоб рухатися далі. І ви візьмете цей час собі на подумати.
Так. Далі карта для раків на листопад двадцять п'ятого. Фортуна! Це карта Юпітера, який у вашому знаці знаходиться, удача поруч з вами. Ви приймете правильне рішення. Воно буде стосуватися глобалізації, розширення. Це люди, які мають більше влади у вашому житті, так, вони присутні у вашому житті, вони вас наповняють, і е, це удача, потік, да, ви будете її відчувати, і ви будете кудись їздити навіть, да, ви будете розширятися, переходити на новий рівень тут. Карта мир! Фортуна і мир! Подивіться. Так, це може бути захист енергетичний у вас, і причому такий дуже вчасно поставлений. От, мир – це знову ж таки про завершення, про подорожі, про трансформацію, зміну горизонтів, розширення. Знову ж таки, вам тут по-любому треба розширятися. Так, ви якийсь новий статус тут приобретаєте, щось ви змінюєте, по-новому починаєте дивитися, виходите. До речі, це про е, комунікацію, це про вихід в інтернет-простір, да? Блогінгом тут починаєте займатися, про вас починає цілий світ бачити вас, і ви дуже багато можете тут подорожувати по світу, працювати з іноземними партнерами. Карта двійка мечей треба вибрати. У вас тут важливий тяжкий вибір, на який ви мусите дати собі час, да? І вам, в принципі, і туди-сюди хочеться, але треба тут від чогось відмовлятися. Да? Для того, щоб мати оцю глобалізацію, ви маєте щось відкинути, маєте щось закрити у своєму житті. І оракул для раків. Оракул на листопад двадцять п'ятого. Клас. Так, слідуй за своїми мріями. Одна карта. Подивіться на неї. Да? Ви слідуєте, ви вже готові. І друга карта. Афірмація на позитивні зміни. Ви залишаєте якийсь, да, комфорт і рухаєтеся вперед до надзвичайних пригод. І тут вже навіть на середині шляху вас хтось чекає, зазиває, і ви готові до цього. Давайте. Не переживайте, відпускайте, ідіть, кидайтеся в це, ідіть вперед, нічого не бійтеся, не тримайтеся за своє минуле і не переживайте, да, що як так, я його оставлю. Оставити, слава Богу, вас чекає набагато більше і крутіше. Так що давайте, раки, вперед. Рада була донести вам цю прекрасну інформацію. Обов'язково чекаю на ваші коментарі, на ваші підписки і побачимося в наступних відео. Па-па!